Окрім постійних обстрілів прикордоння, яких наразі значно побільшало, жителям Шосткинської громади дошкуляють ще й пожежі, кількість яких за останній час суттєво зросла. З цього розпочалася 9 вересня апаратна нарада при міському голові, під час якої начальник Шосткинського районного управління ДСНС Олександр Шалда розповів про ситуацію з загоряннями і наслідками, залишеними нещадним вогнем.
На території України вже певний час утримується суха бездощова погода, тому ворогом була обрана нова тактика – це випалювання нашої екосистеми та наших населених пунктів. До чого ми повинні були вже давно підготуватися, але не підготувалися. В результаті обстрілів на території Шосткинського району зафіксовано 16 пожеж лісових масивів. Також було 6 загорань сухої рослинності внаслідок бойових дій. Але 29 пожеж сухої рослинності було зафіксовано через людську недбалість. Тобто наше населення, можна сказати, діє як ворог, випалює.
Пан Шалда звернувся до старост громади з проханням посприяти тому, аби мешканці сільських населених пунктів припинили грати на руку ворогові та мінімізували вірогідність нових загорянь, які призводять до страшних наслідків для нашої екосистеми, яка і так страждає від ворожих дій.
Зробіть мінералізовані смуги навколо населених пунктів. Забезпечте кожний населений пункт пристосованою технікою для пожежогасіння, щоб до прибуття наших підрозділів ви могли чинити певні дії щодо порятунку житлових будинків, господарств людей. Також знайдіть добровольців серед населення, які зможуть до прибуття наших підрозділів прийняти участь у гасінні пожежі сухої рослинності, яка буде підходити до населеного пункту. Велику увагу прошу приділити тим населеним пунктам, які межують з лісовими зонами. Знайдіть зв'язок з лісничествами, щоб вони виділили трактори для того, щоб поновили мінеральні смуги. Також знайдіть зв'язок з сільськогосподарськими підприємствами, в яких є спеціальне обладнання, щоб вони змогли пройти навколо населеного пункту та зробити мінералізовану смугу.
За словами рятувальника, на сьогодні ситуація з мінералізованими смугами, штучно створеними протипожежними бар'єрами, плачевна по всій громаді.
Підвержені не тільки населені пункти сільські, а і місто теж треба впахувати, треба знаходити ділянки, де багато необробленої землі, і теж займатися тим, щоб не було пожеж. Тобто впереді прогноз теж дає, що ще будуть сухі дні, і нам на цій неділі треба попрацювати і старостам, і чергування організувати, і тут у міськвиконкомі будемо займатися цим питанням. Олександр Іванович, допомагайте, підказуйте, будемо спільно вирішувати цю проблему.